Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України, і ми розпочинаємо новий лайфстайл-влог. А перед тим, як ви продовжите дивитися цей влог, не забудьте підписатися на мій канал, а також на мій інстаграм, посилання на яке ви знайдете під цим відео або у профілі мого каналу. Всім дякую і погнали! Друзі, ви ніколи не здогадаєтесь, чому о десятій ночі я сижу в домашньому одязі на підлозі у своїй кухні. От ніколи не здогадаєтесь. А все тому, що я надумала пересаджувати своє авокадо. <laughs> Вирісло воно в мене з кісточки, воно на кінцях, на листях почало ось так темніти. Я тут начиталася в інтернеті, що, можливо, гниє корінь. У мене ось такий горщик, він без дренажу. Я начиталася, що треба пересадити його в дренажний горщик. У мене ось тут вам показую, все підготовлено. Горшочки, там всяка земелька, ось там цілий мішок. Мені Джаред заніс його ще тиждень тому, щоб земля зігрілася, бо вона у нас там у дворі в сарайчику стояла дуже холодна. Але взагалі-то в мене я навіть замовила спеціальну ось таку земличку для авокадо. І пересаджувати буду я ось такий горщик із дренажем. Не знаю, спробую. Горщик, до речі, набагато більше. Я думаю, може менший взяти, хоча йому, мені здається, потрібен вже більший горщик. Ну, спробую пересадити в цей. Я не знаю, чи зможу я його врятувати, цей бідолашне авокадо. Бачите, які в нього листя опущене. Чи вийде в мене, чи не вийде. Так, в мене тут ще українська <laughs> стрічка прив'язана. Але нещодавно він ще й скинув декілька листочків, але я також вичитала, що авокадо скидає листочки, тому що будуть з'являтися нові. І дійсно, в мене ось тут з'явилися дві маніпусюськи. Вони такі бліденькі, такі тоненькі, такі чахленькі. Боже, я думаю, ну ладно, вже, коротше, я надумала, зібралася, вже все, буду його пересаджувати. Зараз буду діставати з цього горщика, е, вставляти його в нову земличку. Ну, коротше, побачимо, з цього ви... що з цього вийде. Скажу вам одразу, я не садівник, я просто любитель і експериментатор. Мені тільки ось останній рік почало подобатись щось вирощувати, ну, може, півтора року максимум. А до цього в житті я ніколи нічого не вирощувала і таким взагалі не цікавилась. А це щось мені хочеться. Якось в Британії, в принципі, оцей всей gardening, садівництво, це все достатньо популярна тема.
То ось я вирішила, <laughs> що мені теж треба, всі цим займаються, і я буду. Але, як я вам показувала влітку, мої експерименти з моїми величезними орхідеями були достатньо успішними. Можливо, я зможу врятувати цей бідненький авокадо, мені б дуже хотілося, тому що він вже росте ем, два з половиною роки. От йому два з половиною роки, він із кістки був посаджений. Ну, коротше, давайте пробувати пересаджувати. Я поставлю відео на прискорення і будемо наблюдати разом із вами, що з цього вийде. До речі, я вирішила змішати звичайну землю, яка теж підходить для кімнатних рослин, зі спеціальною землею для авокадо. Авокадо повністю розрослося коренями на весь горщик. В нього така корньова система ем, із тоненьких таких тоненьких коренів, як тоненькі волосинки. Мені, звичайно, довелося трошки підрізати їх, не спеціально, але коли я його діставала з того горщика, то так вийшло. Але при огляді я побачила, що всі корені абсолютно здорові, вони не мають ніякої плісняви, не мають ніякого поганого запаху або білого нальоту, нічого такого, щоб сказала про те, що авокадо захворіло. І я подумала, що, можливо, йому просто було занадто мало місця в цьому горщику, тому що він був повністю вкритий його коренями. Тому, можливо, йому стане краще в цьому горщику, який за розміром майже в два рази більший. Друзі, пересадка завершилась. Ось так тепер це виглядає. Я, до речі, замовила набір таких вазонів на Amazon, а вони виявилися дуже маленького розміру. Оцей самий великий. А мені ще треба пересадити мою монстеру, яка вже зовсім роздвоїлася навпіл, і я хочу з однієї монстери зробити дві. І для однієї з них я хочу ще зробити такий моховий стовпур.
От я все для цього купила, і треба якось взяти свого Джареда, щоб він мене повозив по цих квіткових магазинах і знайти такі дренажні вазони, тільки великі, бо мені під обидві монстери треба буде великі. Ще в мене на кухні на столі стоїть лимон, який я виростила теж із кістки. Йому теж півтора року. Його я поки не буду пересаджувати до весни, але думаю, що йому вже теж треба вже поміняти і на дренажний ем, цей горщик. І, в принципі, зараз на Амазоні можна купити все. Земля для авокадо, земля для монстери, земля для лимону, для орхідей, коротше, для всього. Ем, можливо, і в нас в Україні можна це замовити. Я не знаю, я просто ніколи не цікавилася, а тут виявилось, що все це є, і твій гарденінг стає <laughs> дуже-дуже легкою справою. Ну що, несу його під лампу. В мене є спеціальна лампа, якою я досвічую рослини, тому що в Британії дуже темно, немає сонця. А я вам її, напевно, і покажу. Несу авокадо під лампу. Побачимо, що з ним буде. Ну, десь, я думаю, тижні, може, через два я вам зніму апдейт, але вставлю це в це відео, тому що цей відрізок відео із пересадкою рослини я хочу вставити потім разом з апдейтом, як же проросло воно чи ні, тому мені потрібно, ну, трошки часу, щоб я побачила, чи нормально вона себе буде почувати, чи ні. Ну, побачимо. Сподіваюсь, я його зможу врятувати. Ну і покажу ж вам, як я підсвічую свої рослини. Ось тут в мене стоїть монстера та авокадо. І ось така в мене спеціальна лампа зі спеціальним світлом. Тут є декілька режимів, є навіть таймер. У мене тут немає розетки біля стола, тому я її просто користуюсь нею через павербанк. І тут є таймер, де можна виставити там на дві години, двадцять відсотків світла, тридцять відсотків, ну, коротше, по-різному. Це спеціальна лампа для рослин, щоб досвічувати рослини, щоб вони отримували більше світла. Тому що в нас в Британії дуже темно. І от сюди я підставляю деякі рослинки ще, і ось так я їх досвічую. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми проїжджаємо повз ось такого величезного, величного замку, який називається Лафане, Лафане Касл. Зараз він зачинений, на жаль, аж до кінця березня, відкривається тільки першого Квітня або тридцять першого березня, щось таке. Коротше, він закритий буде ще майже три місяці. Тому, на жаль, всередину ми зайти не можемо, але там всередині, я впевнена, теж дуже цікаво. Але можу вам показати його тільки ззовні. Ми тут просто проїжджали сьогодні недалеко, то вирішили, навіть при тому, що він зачинений, ми все рівно вирішили заїхати. І я для вас трошки його познімаю. Зараз ми пройдемося в ту сторону, і я вам покажу стільки, скільки зможу. Ще тут є такий стенд із різними новинами, і ось тут є об'ява, що будьте обережні з приводу високих припливів, тому що вони можуть затопити ось цю парковку. Уявляєте? А вода в нас аж там. Я не знаю, ця об'ява відноситься до цього тижня чи до якогось іншого, але <laughs> ось такі величезні припливи, що аж сюди дістають. І вони підходять, звичайно, аж до самісіньких стін цього замку. Подивіться, як виглядає цей замок зблизька. Він відноситься до Grade one Listed Building. В Великобританії є п'ять, мені здається, грейдів, типу п'ять рівнів, до яких відносяться будинки. Будинки, різні споруди, ось такі історичні. І Grade one, ну, типу перший рівень, це якраз такі е, ті споруди, якісь історичні, які взагалі неможливо торкатися, неможливо звідси взяти жодного каменя, жодного каменя тут змінити, нічого неможливо з цим робити. Далі там другий рівень іде, коли можна переробити щось всередині, третій рівень також, четвертий рівень – це коли треба залишити фасад, але, наприклад, можна змінити вікна чи там ще щось додати. Ну і таких от є п'ять рівнів. Ось такі всі історичні замки, вони, звичайно, що належать до першого рівня, коли нічого не можна змінювати. І тому, ось бачите, це і добре, і погано одночасно, тому що не сильно займаються реставрацією таких історичних об'єктів. Вздовж річки тут можна так прогулятися, приємно. Можливо, не в такий холодний день, як сьогодні, бо в нас мінус два. Для півдня Уельса це так холодно, особливо з вітром взагалі. Але влітку, думаю, тут просто чудово. Просто треба бути обережним із цим припливом, бо там сидить рибалка трошки далі. І Джаред тільки що в нього запитав, каже, що зараз, приплив чи відплив? Він каже, приплив і далеко не заходьте, якщо хочете повернутися цією самою стороною. Тому що цю всю доріжку вода накриє.
Ось, Уельсі, Уельс знаходиться в топ три місцях всього світу з самими великими припливами та відпливами. А ще подивіться, які червоні ці камені. Я так підозрюю, що, можливо, це така запресована глина. Але я не знаю, я так собі агроном, <laughs> чи хто там, каменьовед, <laughs> чи хто там ще може бути, просто вона дуже такого яскравого червоного кольору. Можливо, звичайно, просто порода така, а можливо, дійсно глина. Не знаю. Напишіть в коментарях, якщо знаєте, що це. Замок Лафан був побудований майже на початку дванадцятого сторіччя. Він потім добудовувався, перебудовувався триста разів аж протягом семисот років, але не, не глобально. Тобто він такий зберігся до наших часів, в принципі, як він і був побудований з самого початку. От. Тому це дуже стародавній замок, один, до речі, із самих старих у всьому Уельсі. Він далеко не самий великий, тому що на півночі Уельсу там взагалі там замки просто неймовірно величезні. Дай Бог, все буде в нас нормально, і ми цього літа зможемо поїхати в регіон Сноудонія. І там є декілька таких величезних замків. Один з них – це самий великий замок усієї Великобританії. Тому сподіваюсь, його цього року побачити, звичайно, вам покажу обов'язково. То цей Лафан Касл, він не сильно великий, але він дуже старий. Це просто мене кожного разу дуже сильно вражає, як оці такі історичні стародавні пам'ятки і досі збереглися до наших часів, так? Це просто неймовірно. Також поряд із цим замком проживав відомий поет Ділан Томас. Буквально п'ятнадцять хвилин пішки від цього, може двадцять від цього замку. Ми б туди пішли, якщо б не високий приплив, тому що ми потім не повернемось просто. Там знаходиться його будиночок, і також він там і захоронений. Дуже відомий такий валійський поет, всі його тут знають, його в школі вивчають обов'язково і так далі. Ну, думаю, серед наших українців, звичайно, він невідомий, але от для місцевих дуже відомий. Мій Джаред цей замок називав Лафан Касл, тому що ем, від буквосполучення дуже схоже на слово laugh, сміятися, тому він так логічно подумав. Але так як назва має валійське походження, він запитав свого друга, який знає валійську мову і живе десь годину на північ звідси, а в тій стороні вже люди, дуже багато людей, вони розмовляють із дуже специфічним англійським акцентом, і вони всі знають валійську мову. І він сказав, що там оці три букви всередині, вони не читаються, І цей замок називається Laugharne Castle. Фіг пойми оцих британців, навіщо видумувати п'ять літер, писати їх в слово, якщо ви їх навіть не читаєте? Навіщо ви їх туди вписуєте? Це мене дивує вже третій рік, живучи в Британії. Після замку ми вирішили проїхатись до містечка Тенбі. В мене на каналі є великі випуски із цього містечка, аж два чи один великий, я вже й не пам'ятаю. Я тут була сама рівно два роки тому, у січні два роки тому. Це ще дуже-дуже старі влоги. Я якось мрію приїхати сюди і все це перезняти, тому що це дуже гарне курортне містечко на півдні Уельсу. Тут дуже красиво, і всі британці називають Тенбі а, британською Італією. Ну, сумніваюся, звичайно, з приводу Італії. Не скажу, що це схоже. Я в Італії була п'ять разів. Не те, щоб я прям професіонал, але дещо все ж таки знаю. <laughs> Дещо побачила в цій країні. І я точно скажу, що воно не схоже на Італію, але тут дійсно дуже гарно. В нас є трошки часу прогулятися, і потім ми хочемо піти десь повечеряти. Ось він, гарнюсінький Тенбі. Ось так тут будиночки такі кольорові, дуже гарна набережна. Ну і, звичайно, в нормальний день і не о п'ятій вечора водичка тут дуже красивого такого блакитного кольору. І вона тут ще й дуже чиста. Дуже симпатичне містечко. Всі, хто живуть в Британії, особливо у Уельсі, я прямо вам сильно гарантую поїхати в Тенбі і бажано залишитися тут на ніч в ідеалі і вдосталь нагулятися. Якщо влітку, то можливо і покупатися, позасмагати. Коротше, тут реально класно. А ще ми знайшли ресторанчик, у якому я вечеряла два роки тому. Насправді тут багато чого просто зачинено. Thank you very much.
No worries.
А цей ресторанчик відчинений. Ось нам свічечку гарно поставили. І тут непогана їжа. Тут така, типу, типічна британська, така дуже традиційна їжа британських курортів, скажімо так. Але ми ж, в принципі, на британському курорті, тому, я думаю, буде, буде смачно, буде непогано. Взагалі ми тут проїздом в цьому містечку лише на декілька годин, але думаю, що влітку ми сюди якось приїдемо на вихідні, тому що, повторюся, тут, ну, прям дуже гарно. Коротше, друзі, апдейт по авокадо поганий. Пройшло майже три тижні з тих пір, як я його пересадила. Спочатку він тут пустив два листочки, ось вони вже зовсім відсохли, просто відсохли і відвалилися. Відвалилися ще листки, які були тут, і ці вже теж досихають, і я думаю, вони теж відваляться.
Не знаю, що йому не вистачає. Як ви бачили на відео, корень не був, ем, без, він був безпліснявий, виглядав абсолютно здоровим. Що йому не так, що я зробила не так, я не знаю. Обідна не можу. Так обідно мені за цей авокадо страшне. Напишіть в коментарях, чи можливо його якось врятувати, реабілітувати. Я ще бачила в інтернеті, що можна просто його чікнути, спробувати. Ось цю паличку, там, де листки відвалилися, чікнути, і з неї підуть нові листки. Я вже не знаю, що з ним бідолашним робити, що йому не так. Я вже його перетащила там, де тепліше. Думала, може, він замерз. Не заливаю дренажний горщик купила. Ну, він зараз мокрий, бо він свіжо политий. Коротше, я не знаю, що йому не так і чого він от, от такий задохший. Монстера моя почуває себе, до речі, дуже добре. Це моя лампа освітлювальна стоїть, не звертайте уваги. От, ем, але я буду все ж таки її пересаджувати. Просто вона, ось бачите, яка величезна. Просто величезна. Вона займає багато місця, вона, коротше, не подобається мені, як вона росте. Я буду її підрізати, пересаджувати. Не знаю. Хоч би не вбить оцю красуню, як я вбила це авокадо. Але ж він і до пересадки почав вже помирати. Коротше, не знаю, мені просто його дуже шкода. І монстеру мені теж дуже шкода якось чікати, навіть один листочок шкода чікнути. Але їй просто вже потрібно. Бачите, яка вона розкинулась якось так на дві сторони. Коротше, вона в мене наступний проект <laughs> з пересадки. Ну що ж, друзі, сподіваюсь, для вас був цікавий цей невеличкий влог. Всім дякую, хто додивився до кінця. Обов'язково ставте свої вподобаєчки цьому та іншим відео на моєму каналі. І обов'язково пишіть свої коментарі, тому що саме вони допомагають усім ютуберам розвивати та просувати наші канали. Всім вам дякую за ваші лайки, за ваші коментарі та за вашу підтримку. Обов'язково підписуйтесь на канал для того, щоб не пропускати нові цікаві відео. А ми з вами побачимось вже зовсім скоро. Всім па-па!